Сьогодні будемо робити підставки з епоксидної смоли. Для початку потрібно подбати про нашу безпеку. Це обов'язково рукавички та маска. Я використовую з вугільними фільтрами. Також планую залити ось такі підсвічники для столових свічок. Перед початком роботи я почистила всі форми спиртом і побачила, що вони не до кінця висохли, тому потрібно було прибрати вологу серветкою. Дуже важливо, аби ваші форми були чисті та сухі. Також нам знадобляться стаканчики, я використовую пластикові та паперові. Ось такі шпателі та фарбники на ваш розсуд. Я замовила нові перламутрові барвники, хочу їх сьогодні затестити. Також використовую ще рідкі барвники. Хоча оці сухі варто називати все-таки пігментами, а не барвниками, адже вони не такі насичені, як рідкі, і їх потрібно додавати набагато більше, аби вони зафарбували смолу. Також вам знадобляться ваги. Шукайте точні, які будуть показувати і міліграми, адже це дуже важливо. Я використовую ось таку смолу і пропорція 100 на 60. Рекомендую наливати смолу дуже повільно, тому що дуже легко її перелити, а потрібно строго дотримуватися пропорції. Для того, щоб зрозуміти, скільки смоли та затверджувача вам потрібно, ви можете її розрахувати. Є на сайті в Epoxy Market калькулятор смоли. Ви просто вводите, яка у вас форма, скільки туди мілілітрів води поміщається, і воно розраховує пропорцію смоли та затверджувача. Перемішувати смолу потрібно повільно і не менше 3 хвилин, аби затверджувач та сама смола гарно поєдналися. Відео прискорене, робіть все повільно, тому що буде багато повітря, яке потім потрібно буде навпаки виганяти з нашого виробу. Підставку я буду робити трьохкольорною, тому відливаю в два інших стаканчика таку ж саму кількість смоли і буду додавати різні кольори. Мені сподобалося поєднання бронзового перламутру з білим та таким кавовим відтінком. Декілька разів я додавала ці перламутри, тому що колір був досить ненасиченим і мені не хотілося, щоб смола була прозора. Смолу з барвником варто перемішувати також до хвилини часу. Для того, щоб утворився ефект мармуру, я одразу заливаю два кольори і потім потихеньку додаю третій. Тут як вам подобається, як забажаєте. Для того, щоб зробити також гарний візерунок, я ще використовую будівельний фен, аби був гарний ефект мармуру. І через добу в нас вже був готовий результат. На жаль, це єдине відео, <laughs> яке я зняла готової підставочки. Як вам? Пишіть в коментарях. Мені дуже подобається, я залишилась задоволена своїм результатом та своєю роботою.